Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я готую ще одне сезонне блюдо – картопля тушкована з грибочками. У мене маслюки. Хочу подякувати вам за вподобайки і підписку. Мені це дуже важливо. Всі інгредієнти до даного блюда будуть вказані в описі до відео. Нам потрібні будуть грибочки відварені, в несезон можете брати печерички також, картопля, морква, олія, масло, сметанка, сіль, перець і грибна приправа з лавровим листочком. Починаю з того, що на пательню даю олійку і кусочок масла, щоб воно не горіло. Буду притушковувати цибульку насамперед. Її посічу на кубики і даю вже на розігріте масло. Присмажую до прозорості цибульки, чекаю, щоб вона зазолотилася, і буду додавати також картоплю. От у нас вже цибулька гарного такого прозорого кольору золотистого. Даю картоплю. Картоплю також присмажую буквально 2-3 хвилинки і додаю грибочки. Грибочки я попередньо, як вже я згадувала, відварила 20 хвилин після закипання. У мене гарні маслючки, як є такі гарні гриби, і м'яса не потрібно. Ви можете давати гриби, які у вас є, і печерички, і консервовані, вимочені. Додаю ще третину столової ложки грибної приправи, можна просто додати сіль. В цей час, поки гриби тушаться з картопелькою, підтушуються, я натираю морквочку на дрібній терці і січу зелень. Заливаю нашу картоплю з грибами водою теплою і даю ще 3 своїх бульйонні кубики, які я сама робила. Лавровий листочок ще додаю, підперчую, підсолюю до смаку і залишаю тушкуватися картопельку з грибами на 25-30 хвилин до готовності картоплі. Так як гриби в нас вже є зварені, але ще їм підваритися також не зашкодить. Накриваю покришкою і тушкую на слабому вогні, так, щоб кипіло, але не бурліло. Ось як у нас гарно вже картопелька майже готова. І не дивлячись, що підливка ніби була, води багато, підливка була рідка, вона вже загустіває, грибочки її загущують. Даю тільки тепер моркву і хвилинку даю всьому прокипіти. Водичку я налила, коли картоплю, трошки нижче рівня картоплі.
Даю таку гарну ложку домашньої сметани і також подрібнену зелень. І все гарно перемішую і даю всьому протушкуватися 3-5 хвилин. Під покришкою, звичайно. І смакуємо ось такою гарною картопелькою з тушкованими грибами. У мене я ще додала мариновані зелені помідорчики. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за підписки. До нових зустрічей! Кожен день нове відео на каналі. Заходьте!